Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, розкажу про генератор, який собі купив. Можливо, хтось хоче собі купити даний генератор і вам буде цікаво подивитись про нього відео, послухати, як він працює, і залишу я свій відгук про нього. Якщо чесно, коли купував, в магазині було декілька моделей різних виробників. Купив цей і, в принципі, задоволений. Ну, я взагалі був задоволений, що знайшов магазин з генераторами, і там ще було там три моделі на вибір. У наш час це мені ще повезло. Значить, купив я генератор Full, модель FGL 3500L, генератор бензиновий, однофазний. Генератор однофазний, 3,5 кВт, максимум видає, мінімум 2,5 кВт, при цьому має 7 кінських сил. Ну, мені цього для моїх потреб достатньо. Генератор має бак об'ємом 17 літрів. Спереді на панелі ми бачимо кнопку, щоб його заглушити і включити, щоб завести. Предохранитель, выход під розетку на 12 вольт, вольтметр, дві розетки, заземление, і це ми включаємо питание на ці розетки. Тобто ми включили, завели генератор, вольтметр на нулю. Коли щось підключили, що нам потрібно в розетки, потім ми вже вмикаємо і йде питання на ці ось розетки. І вольтметр починає працювати. Генератор має 7 кінських сил і в нього мідна обмотка. Це дуже важливо. Я коли збирався купувати генератор, я розглядав варіанти тільки з мідною обмоткою, і вам раджу купувати генератор з мідною обмоткою. Від цього залежить, скільки він буде у вас працювати і як буде він у вас працювати. Коли біля магазину завели генератор, мені сподобалась вихлопна, дуже тихо він працює, і це йому плюсик.
Заводиться він дуже легко. Ось включаємо кнопку, заслонку перекриваємо повністю і заводимо його. Після того, як заводиться він легко, після того, як він завівся, заслонку плавно назад убираємо. І прогріваємо генератор. Прогрівати генератор потрібно постійно. Прогріваємо від 1 до 5 хвилин. Все залежить від того, яка температура на вулиці. Чи де він там буде стояти, в гаражі, в складі. У нас вже тут підключено, що нам потрібно, чи під час того, як він там прогрівається, ми вмикаємо. Генератор прогрівся і включаємо. І вольтметр починає показувати, скільки він нам видає. Не спішимо генератор відразу там нагружати, включати там по максимуму все, що він може видати. На мою думку, щоб генератор працював довго і добре, що нам потрібно? Перше, це його добре обкатати. Друге, навіть після обкатки не треба на максимум нагружати генератор. Не треба його в ніякому разі перегружати. І третє, правильно за ним доглядати. Що я маю на увазі доглядати за генератором? Це, по-перше, заливати нормальний бензин, а не купувати на якій-то там непонятній заправці, тому що там на 2-3 гривні літра дешевше. Заливати з чистої тари, а не з каністри, в якій там ржаві клапті плавають і купа мусору. Це раз. По-друге, треба продувати фільтр. От скобу одну, другу відкриваємо, знімаємо кришку, продуваємо повністю кришку і фільтр. Це два. І три. Міняти масло. Ось тут у нас заливається масло, тут зливається. Мені сказали в магазині, кожні 50 годин треба міняти масло. Тобто відкручуємо пробку, зливаємо масло, закручуємо, заливаємо масло і все. І так повторяємо кожні 50 годин. Ось чотирьохтактне масло. Тут 1 літра, залишилося 400, примірно 400 грам, якщо ровно поставити. Ну, десь залили в генератор 600 грам, десь так. Купив ще, щоб уже потім замінити. В комплекті ось тут інструкція була, ручний ключ, це чек з магазину з гарантією на рік і дві вилки. Окремо я купував Дріт, значить, брав січення 2,5, я думаю, цього буде достатньо для цього генератора. Бажано, щоб від генератора до місця, де ви будете підключати його, була невелика відстань, щоб не було потері. Тому що якщо у вас там генератор буде стояти на розстоянні там вище 10 метрів, це буде завелика потеря. Тобто у мене з цим проблема. У мене він буде стояти на терасі, а потрібно підключити його, ще сам не знаю, куди буду підключати, не буду старатись так, щоб якомога менше була відстань. Тобто, ну, хоча б там метрів 5. Ну, бажано так, щоб ось генератор і тут розетка, куди ви будете підключати, там 2 метри, 3. Оце було б взагалі круто. По поводу обкатки. Пишуть, кажуть, треба бак бензину спалити на холостому ходу. Ну, звісно, давати йому остивати. Но в наш час 17 літрів спалити в холосту, це якби круто. Тому я розповім, як буду я його обкатувати. То спочатку заведу на 5 хвилин на холосту, хай попрацює, 10, хай остиває. Потім заведу на 10 хвилин і 10 хай остиває. Потім візьму його трішечки нагружу. Ну, до кіловата, в моєму випадку буде маленька нагрузка, це світло. Включу світло і хай працює півгодини. Півгодини працює, потім півгодини остиває. І так я буду робити раза 4. Потім почну включати його вже на 40 хвилин і півгодини хай остиває. Потім буду включати на годину, а потім хай півгодини остиває. Ну, більше часу я не буду його вмикати. І так буду випалювати бак. Но коли буду вмикати його там на пів, перші рази на півгодини, на 40, на час, я буду постійно перевіряти, щоб він не перегрівався. Ну, в принципі, ось так я його буду обкатувати. Ну, я це все зараз покажу, розкажу. Ще хотів сказати, було б непогано мати біля генератора завжди індикатор, свічний ключ і запасну свічку, тому що якість бензину у нас бажало бути кращим і може засрати свічку, і для того, щоб швидко її замінити, вона повинна бути в запасі. Ну, це на мою думку. Як і говорив, обкатую на холосту. Зараз на вулиці кінець листопада, на вулиці прохолодно. Це дуже добре, тому що генератор не так швидко гріється, швидше охолоджується. Така погода — це ідеальні умови для того, щоб обкатувати не тільки генератор, а будь-яку техніку. Давайте зайду всередину, як там він дерчить. Ну, в принципі, не чутно, але де-то там далеко.
Ось тут за стінкою стоїть. Обкатав я на холосту, тепер уже по півгодини буду включати з невеличкою нагрузкою, тільки світло. Ось світло зараз включене. Все, вимикаю світло. І по генератору чутно, що нагрузки він особої навіть не чувствує. Зараз, якщо включити, майже не міняється звук.
І представ, який в мене був шок.
Працює тільки світло.
Сидиш, ляж, і твій телефон задзвонив. Я очі вилупила, слухай, я кажу, дозвонила, там задовбали там.
Холодильники вимкнув. Вмикаємо ще електрочайник погріться. Він тягне 1,5 кВт, ну так. Стараємось менше, але вмикаємо. Чутно трішечки починає нагрузку працювати, ну, в принципі, нормально. Пробували кофемашину, то він сильно пішов нагрузку, відразу вимкнули. Кабеля у мене від точки підключення до генератора 6 метрів. Це небагато, але хотілося б менше. Ну, тут немає нічого страшного, я думаю. Світло вже включили, у генератора є час охолонути, а поки що розповім, як же він себе показує. Пробував я підключати кофемашину, так скажемо, він її не потягнув. В якому плані? Защита не спрацювала, він не заглох, але почав сильно в нагрузку працювати, а коли машина почала промиватись, його аж трухати почало, обороти упали так. І я відразу вимкнув кофемашину. Ну, в принципі, як то в такий час обійдемося без кофемашини. А так, все, що потрібно, він тягне. Це електрочайник, двоє великих, одні маленькі ваги і освітлення. Освітлення в складі і два торгових зали. В принципі, ще до цього я по черзі включаю морозильні камери. У мене їх 4, я по дві включаю. Сразу дві працюють, потім виключаю, другі дві включаю. Ну, якось так виходимо з положення. В принципі, мене це влаштовує. Якщо взяти в цілому, працює дві морозильних камери, плюс освітлення.
Я тільки не випробував ще вихід по 12 вольт для підзарядки акумулятора, тому що в деяких генераторах в комплекті є ця вилка, у мене не було. Тут головне не перепутати плюс і мінус. Якщо сюди йшов плюс, значить ця клема на плюс на акумуляторі, сюди мінус, на акумуляторі на мінус, щоб нічого не замкнуло. І ось по цих розетках теж треба помітити, де фаза, де 0. Як це робиться? Заводимо генератор, включаємо, вольтметр показує, лампочка загорілася. Відкриваємо і індикатором перевіряємо, де фаза, де 0. Ось я вже помітив, фаза, фаза. Потім беремо, виключаємо, вставляємо вилку. Ось де фаза, тут вилку теж помічаємо. І завжди так підключаємо. По кабелю з другої сторони на вилки теж перевіряємо індикатором, де фаза, теж мітимо. Ось цей кабель, вилка, яка заходить в магазин. І тут перевіряємо, де фаза, мітимо фазу. І коли є в магазині світло, теж перевіряємо, де в розетки, куди будемо підключати генератор, де тут фаза, ось помічено. І це діло підключається тільки так, фаза на фазу. Ще хотів сказати по поводу кабеля. Його бажано пускати так, щоб він ніде не придавився. Ось прийшлося підрізати порог, щоб запустити акуратно його. Давайте розповім, як правильно запускати генератор, коли виключили світло. В першу чергу це треба в щитку вимкнути головний автомат, для того, щоб коли включили світло і працює генератор, щоб генератор не згорів. Після того, як виключили автомат, треба ось по цьому кабелю є вилка з другого кінця. Ту вилку треба включити в розетку. Ну, у мене це в магазині. Потім треба вимкнути всі електроприбори, які будуть перенавантажувати генератор. У мене це морозильні камери, я їх відразу виключаю. Після того я беру, включаю, тільки правильно треба включити вилку. Тільки вилки підключаємо правильно. У мене ось помічено, де фаза, фаза на фазу. Потім треба відкрити кран. Я перекриваю, ось, відкриваємо кран. Після того, як відкриваємо кран, треба натягнути заслонку.
Після того, як натягнули заслонку, включаємо, дивимося, щоб тут було виключено, і заводимо генератор. Так, зараз світло є, тому я поки що заведу без.
Макс, а що ти вирішив завести?
Хочу вам показати генератор. Це генератор не мій, тестовий. Він його купував багато років тому, майже не користувався, а зараз і згодився. На жаль. Мінімум 2,5 кВт, максимум 2,8 кВт. Теж однофазний. В принципі, всі однофазні генератори наглядно між собою однотипні. Якщо можете користуватися одним, то другим теж зможете. Ось тут різниця між моїм, так скажемо, наглядно, те, що у мене блок управління спереді, а тут збоку. Ну а так, цей блок такий же. Включаємо, виключаємо. Тут теж on-off, дві розетки. Такий от. Під 12 вольт. Заземление, предохранитель. Включай чайник. Все, хай буде. Хай працює. Ну, трішечки від чайника пішов робити в нагрузку. Чайник закипів. Тепер попробуємо включити мікрохвильову піч. Вище середньої нагрузки.
Кто-то набирал девочка.
Від мікрохвильовки обороти трішки падають, піднімаються, але тяне. В принципі, я дивився, мікрохвильовка тяне менше, ніж чайник, але все залежить від того, яку потужність вибирати. Маленьку, середню, високу.
Обкатку генератор вже пройшов, працює повним ходом. Що по нагрузці? Ну, по нагрузці ми даємо світло. Окрім світла, включаємо електрочайник і мікрохвильову піч. Але коли включаємо мікрохвильову піч, в цей момент чайник не вмикаємо. І одну морозильну камеру включаємо. У мене їх 4 по черзі. Ну, в той час, коли працює морозильна камера, включаємо і електрочайник, звісно. Ну, в принципі, тяне, що я можу сказати. Я задоволений, що є світло, коли його немає. А так генератор як генератор. Допалю цей бак бензину і буду міняти масло. Ну, за цей період було пару нюансів. Перше, це коли вмикали електрочайник, а потім вимикали, він як захльобувався в нагрузку. Ну, потім його пускало і далі стабільно працює. Ну, таке було раза 4. А друге, це почав з отстойника капати бензин. Ну, там трішечки прокапував, там собирались каплі. І на заглушену, і коли працює. І після того я вирішив підтягнути отстойник, але він вже перестав капати. І от почав вчора, сьогодні трішечки подкапувати. Зараз покажу. Ну, це все дрібниці, суттєвих проблем не було. Генератор у мене дівчата самі запускають. Я інструктаж провів, автомати включають, виключають, генератор запускають, молодці. От сьогодні, наприклад, з 8 ранку він працює. І ось зараз 4 година, за цей час тільки раз його глушили на 10 хвилин і все. Ну, в принципі, своєю покупкою задоволений поки що. А там будемо бачити. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато цікавих відео. Відкручується пробка для того, щоб злити масло. Бажано щось підставити, щоб тут нічого не запачкати. Після того, коли злили масло, треба закрутити сливний болт, ставити лійку і заливати масло. Заливаємо масло, ну, там, де закінчується різьба, по ті пори. Видно, де різьба там. Під різьбу, так скажемо, треба залити. Залили масло, викручуємо і дивимося по щупу.
Ну, ось так от. По різьбі.
Трошки ти не трогав, тут ти нічого не делал.
Ось так от по різьбі це. Ну, раз міняю масло, вже відкрутився отстойник. Там болтик на 10 внизу відкручується, знімається отстойник. І чого ж підкапував бензин? Тому що іголка на поплавку не тримала. Получається, поплавок придавлюється, а бензин все одно поступає потрошечки. І для цього треба підігнати ось цей от, оцю от штуку, лапку під поплавок. Треба підігнути так, щоб коли придавлюється поплавок, щоб не капав бензин. Оскільки язичок був неправильно підігнутий, то генератор, скоріш за все, його підливало. І ось доказ цьому свічка. Він почав на холодну уже плохо заводитись. Заводиться, глохне, заводиться, глохне, а потім заведеться і буває таке, що працює і заглохне. Викрутила свічка, це вже вона тут засрата повністю. Із-за того, що смесь обогащена. Отак поплавок повинен працювати. Придави. Нічого не тече, попусти. Зараз поступає бензин. Свічку поки що почистили, не міняли. В карбюраторі поплавок рівень виставили. Тепер його заливати не повинно. Масло замінили. І, в принципі, зараз залишилось поставити тільки воздухан, кріпиться тут на двох гайках під ключ 10. І можна буде запускати, перевіряти. Да, Іван Іванович, працювати буде?
Надо запустити.
Зараз подивимось. Ну, зажимати тут треба чуттєво. Ці шпильки йдуть до циліндра, прижимають карбюратор. Генератор завели, прогріли, працює, все добре. Заводиться теж добре, заглушили і так пару раз. Але по отстойнику все одно забираються тут внизу каплі. Чому? Тому що ось ця резинка, яка стоїть між отстойником і карбюратором, видно, вона не сильно плотна і перепускає.
Все зробили, все працює. Зараз немає світла. Буду відвозити генератор в магазин. І хай попрацює, потім зніму і розповім, як він себе почуває після невеличкої доработки. Значить, оскільки під отстойником кольцо між отстойником і карбюратором, воно там зовсім не держало, потім кольцо вирізали з капронової кришки, таке самодільне кольцо, і дополнительно поставили, по отстойнику вже не мокріло, не пускало, але оці болти, боковий на злив і нижній, який тримає отстойник, вони мокріли. Довелось їх викрутити і по різьбі промотати ниткою. І все, проблему вирішили. Зараз нічого не мокріє. Так скажемо, з гімна і палок щось зліпили. Отак купуй нове, а потім ще треба допрацювати трішечки. Після того, як ми підкрутили генератор, вже пройшло 2 неділі. Працює він добре. Бензин вже не підкапує. За цей час питань по ньому якихось не виникало. По навантаженню. Ну, навантажує його до 3 кВт, ну максимум 3 давав. В принципі, все добре з генератором. Але він їх відчуває. По розходу палива. Як казали мені, 400 грам на 1 кВт нагрузки. Ну, щоб точно заміряти, я не заміряв, тому що світло вимикають то зранку до вечора, то пару часов включили, на пару годин виключили. І в магазині нагрузка постійно різна. То кофе, то чай, електрочайник, то більше раз, то менше раз включаємо. Мікрохвильову піч теж, багети, гамбургери підігріваємо. Ну, тут я не заморачувався, не считав, скільки, який у даного генератора розход бензину. В цілому, своєю покупкою задоволений. Такий генератор порадив би купити, тому що працює він добре, якихось там серйозних поломок з ним не було. Там з карбюратором, то я вважаю, дрібниці. Все, як не скинув відео по генератору, хочу дозняти ще один ролик. Значить, ці чотирьохтактні двигуни, вони підбирають масло. Чому підбирають масло? Тому що працюють постійно на високих оборотах. Тому підбирають. Якщо міняти масло кожні 50 мотогодин, проблем ніяких не буде. Перші рази я міняв, зараз брехати не буду, там і більше проходить часу, потім міняю масло. Дзвонять дівчата з магазину, кажуть, заводять генератор, він попрацює пару хвилин і виключається. Приїхав, відразу перевірив рівень Я достав щуп, перевірив щуп, а там по щупу в мене мінімальний рівень масла. От тому він і виключається, тому що починає працювати, масло розігрівається, розкидує його по двигуну. Стоїть датчик, який глушить генератор, коли нижній рівень масла. І це дуже добре. Тут є два варіанти. Зараз можна долити масло, він буде працювати, чи замінити повністю масло. Оскільки в мене мені вже було потрібно міняти масло, то я зараз повністю заміню масло. Так що будьте уважні, дивіться за рівнем масла, тому що двигуни працюють з плаваючими оборотами, обороти то різко підскакують, то різко опускаються, коли щось включається, виключається, і на високих оборотах. Тому за маслом треба стежити. Масло замінив, свічку почистив, все встиг зробити до вимкнення світла. Якраз перевірив, що все працює.